Слава Україні! Сьогодні буду говорити не більше і не стільки за Одещину. У нас, слава Богу, все поки що 4-5-0, а про те, що відбувається в інформаційному просторі. Будь ласка, найголовніше, сьогодні дуже фільтруйте. Я вас завжди прошу бути чемними не лише під час повітряної тривоги, а і в інформаційному полі щодо інформаційної гігієни. Фільтруйте все те, що сьогодні надходить до вас в телеграм-каналах, в соціальних мережах, всі ці координати, ми всі умрем, тисячі ракет, буде ответочка і так далі, тому подібне, контрнаступ почався, не почався. Будь ласка, оце все візьміть і забудьте. От просто вимкніть в своїй голові. Залиште лише одне. Україна переможе. Віримо і довіряємо Збройним силам. І кожен з нас для цього робить усе необхідне. Все, залиште оце у своїй голові. І якщо є така можливість, обов'язково відпочиньте. Навіть у кого є можливість, особливо в тилу, подивитися фільм, просто розслабитися. Зробіть це. І подумайте про тих хлопців, які зараз на передовій. Все інше лайно інформаційне повикидайте з голови. І будьте чемними, якщо пролунає сигнал повітряної тривоги. Бо зараз знову почнеться. Я вже сказав про тисячі ракет, аеродроми, аеропорти, літаки, тушки, сушки і так далі, тому подібне. Люди добрі. Ви що? Об'явять нам війну. А зараз що відбувається? Тому видихнули, все спокійно, все чемно, займаємося тим, чим маємо займатися, працюємо на перемогу і все. І все. І будьте чемними. Слава нації, смерть ворогам. Інформаційний день, він не закінчується, власне, як інформаційна ніч. Бережіть себе та своїх рідних. І посміхніться. Ви знаєте, так допомагає, що можна підняти руку догори і сказати, та, ну, самі знаєте. Тримаємо стрій.